Коли ти кажеш про членство в Євросоюзі, давай треба відверто казати нашим громадянам, що це не швидкий шлях. Більше того, коли пані Свириденко, яка є віце-прем'єркою по питанню євроінтеграції, каже, що ми за 2 роки...
Я перепрошую, пані Свириденко є віце-прем'єркою, міністром економіки, а пані Стефанішина є міністром економіки.
Ой, Стефанішина, вибач, мовка по Фрейду. Так, але пані Стефанішина, коли каже, що у нас ми будемо членами Євросоюзу за 2 роки, це її слова, вона, м'яко кажучи, я скажу так, некоректна в датах, тому що за 2 роки ми не будемо, 100%, це гарантовано, це ми всі розуміємо. Але велика кількість українців чекають на те, що от-от нас приймуть. Скажи мені, будь ласка, що нас чекає на шляху до Євросоюзу? Перемовини, домовленості, поступки, відстоювання своїх інтересів. І приблизно на твою думку, скільки часу це може зайняти у Україні?
Ну, час я вже сказав, за 6 років можна все це зробити до 30-го року. Що нас чекає? Я би сказав так, нас чекає на 80% важка робота з ухвалення законів і їх впровадження, і на 20% перемовини з відстоюванням своєї точки зору. Тобто переважна більшість речей, які треба зробити, це просто закони, які треба ухвалити, а потім примусити їх працювати. І ці закони, вони якраз про інституції, те, що ти казав, про правила гри, те, що я казав, про прозорість, чесність, однаковість і так далі, і так далі. Це величезні томи і томи, де просто написано, яким чином змінити законодавство, щоб не було монополій, щоб не було хабарництва, щоб були рівні, прозорі правила гри. І оце все величезна робота передусім для парламенту і для уряду. Але не лише для парламенту і для уряду, а і для громад, які на місцях, тобто для людей, які живуть на місцях, і для обраних ними лідерів, тому що дуже багато законів приймаються, ухвалюються в центрі, а впроваджуються на місцях. Ну, наприклад, реформа шкільної освіти чи реформа охорони здоров'я, який би не був міністр освіти чи міністр охорони здоров'я, він не доїде до кожного села, щоб подивитися, як там впроваджується реформа. Якраз людям передається право і повноваження впровадити цю реформу на місцях. Це десь, я вважаю, 80% нашої важкої роботи протягом цих 6 років. А от 20% – це люфт, це можливість поторгуватися. І тут нам треба торгуватися з Європейським Союзом. Про що нам треба торгуватися з Європейським Союзом? Я скажу, дослідження майбутнього, дослідження сценаріїв європейської інтеграції, які були проведені за останні 1,5 роки, чітко показують, нам треба торгуватися з Європейським Союзом за збереження і розвиток українського мікро, малого і середнього бізнесу. От тих самих гусаків, про общипування яких ти згадав на початку, мені соромно повторювати ці слова, Тому що мікро, малий, середній бізнес – це основа успішної України. Це не є основне джерело сплати податків. Основне податки ми знаємо прекрасно. Основне джерело сплати податків – це великі корпорації. А мікро, малий, середній бізнес, він вирішує інші передусім задачі. Він вирішує головну задачу створення самодостатнього середнього класу. Того самого середнього класу, без якого, вибач, була би неможлива революція гідності 2014 року. А середній клас, він важливий для чого? Він створює три великі запити. Перше, запит на демократію. Ні люмпенам, ні олігархам демократія не потрібна. Без неї можна прожити. Середньому класу потрібно. Друге, він створює запит на хорошу освіту. Ні люмпенам, ні олігархам хорошу освіту не потрібна. Люмпени своїм щось на кухні розкажуть, а олігархи своїх можуть послати в Європу вчитися. І третє, він створює запит на інновації. Запит на демократію, на хорошу освіту і на інновації, а джерело зайнятості, джерело розвитку регіональної економіки, основа соціальної згуртованості і, нарешті, просто донесення товару і послуги до останнього кілометру, от та сама кав'ярня на розі, в якій ви любите брати каву, це все створює мікро, малий, середній бізнес, і його треба зберегти і примножити в процесі європейської інтеграції. Нагадаю польську історію. Польща затято торгувалася з Європейським Союзом в процесі своєї інтеграції і доторгувалася до таких умов для польської економіки, що коли настав 2008 рік, фінансово-економічна криза світова, Польща була єдиною європейською економікою, яка не впала, не зазнала втрат. Це було, власне, завдяки успішно проведеним переговорам про збереження мікро, малого, середнього бізнесу. Це як ключ до нашої успішної європейської інтеграції. І тут я ще одну річ скажу. У нас політики часто таку позицію займають, що нам треба поступитися всім на шляху до Європейського Союзу, тому що ж це Україна вступає до Європейського Союзу, а не навпаки. Я би тут заперечив. Я би сказав, що Україна вступає до Європейського Союзу, а Європейський Союз вступає до України. Тому що Європейському Союзу самому треба багато в чому змінитися, і не лише в очевидних для всіх наших глядачів і глядачок безпекових питаннях, а й в тому числі в питаннях економічної свободи для мікро, малого і середнього бізнесу, дуже багато регуляцій і так далі. І в багатьох-багатьох інших питаннях, тому що Україна, будемо відверті, сьогодні дуже сильно потрібна Європейському Союзу. От, як нова свіжа кров, не тільки в розумінні, що звідси можна вивезти людей. Людей ніхто не вивезе, так само, як чорнозем. Нам казали, що чорнозем повивозять, якщо буде земельна реформа. Земельна реформа проведена, чорнозем не вивезли. Він залишився весь тут. Інша справа, що тепер його обробляти треба. Україна потрібна як молода країна. От я свого часу Коли треба було на певному етапі нашої європейської інтеграції агітувати за дозвіл Україні почати переговори, це було багато років тому, вже, я думаю, що і не пам'ятають наші глядачі і глядачки цього моменту. Я був один із тих представників громадянського суспільства, які були рекрутовані нашим урядом, щоб їздити і агітувати. І от я намагався пояснювати західноєвропейцям таким чином. Я кажу, дивіться більше, є така стара пані, дуже така строга, сувора, консервативна, традиційна, а поруч з нею живе дівчинка-тінейджер, підлітка, яка, ну, трошки ще не знайшла себе в житті, яка може робити дивні речі, дивно вдягатися, дивно розмальовувати обличчя, робити дивні вчинки, і яка ще шукає насправді свого місця в житті. І, звичайно, між цими двома буде завжди конфлікт. До того моменту, поки ця стара пані не побачить в цій підлітці себе саму багато-багато сотень років тому. І тоді вона зрозуміє, що ця юнка є насправді надійним, важливим партнером, а не якоюсь дивиною, і на яку можна спертися. От, власне, це те, як сьогодні європейські лідери бачать Україну. Як те, на що можна спертися, на те, чому можна навчитися того, чого у Україні є, а їм бракує. Оцієї життєстійкості, оцієї соціальної згуртованості. Але ми мусимо свого часу, в свою чергу, вчитися в них. Чому? Прозорим правилам, чітким нормам, розбудові інституцій, відсутності оцих всіх пострадянських речей, про які ми говоримо з тобою, від хабарництва до феодалізму. Тобто це є вулиця із двостороннім рухом. Як тільки і вони, і ми добре це зрозуміємо, ну, рух нашого паровозу по цих рейках буде набагато швидший. І я певен, що якщо не баритися, то можна за 6 років це зробити. Але я хочу навести ще й поганий приклад. Можна я ще поганий приклад наведу? Тому що є хороший приклад, а є погані.
Туреччину?
Вгадав. Туреччина 20 років вела переговори з Європейським Союзом, розпочала підготовку до євроінтеграції, і врешті все загальмувало, і, скоріше за все, ніколи не відновиться. Європейці в цьому звинувачують виключно турків. Є такі політичні лідери, які звинувачують в цьому навіть одну людину, конкретно президента Туреччини. І в Туреччині в самій є люди, які звинувачують свого президента. Але насправді тут винні обидві сторони. Винні турки, тому що вони не зробили необхідних кроків, вони не показали своєму уряду цього бажання перейти до системи сталих прозорих правил. Ну і винні європейці, які злякалися і не надали Туреччині достатньої допомоги.
От така історія, в якій всі програли насправді. Я вважаю, що Туреччина програла, не ставши членом Європейського Союзу. А чи програв Європейський Союз? Я вважаю, також програв. Тому що, звичайно, такий величезний ринок сильно пожвавив би консервативний Європейський Союз. А водночас, нещодавно мені довелося спілкуватися з дуже цікавою людиною. Це турецький політолог і дослідник Дженгіз Актар. Він був лідером цього процесу, він був одним з тих вищих посадовців, які відповідали за цей процес свого часу в Туреччині. 20 років і провал. Але потім, після того, він же був відповідальним за те, щоб цей процес розгорнути в Словенії. 5 років і успіх. Словенія є одною з країн, які просто історією успіху. Ну, звичайно, це маленька країна. Звичайно, такі великі країни, як Україна чи Туреччина, важче. Ну, але ми точно можемо це зробити. Нам просто треба бути свідомими того шляху, який ми обрали. Чому я на цьому наголошую? Тому що по мірі того, як нам треба буде розгортати реформи, які визначені нашими правилами членства в Європейському Союзі, по мірі того, як ці реформи будуть розгортатися, оці всі люди, яких ти згадав, всілякі, значить, високопосадовці, які звикли жити хабарництвом і нечесними доходами, будуть намагатися переконати українців і українок, що не треба нам той Європейський Союз. От зараз
Буде саботаж і блокування.
не тільки саботаж і блокування, буде саботаж, блокування, але ще буде пропаганда, що Європейський Союз поганий, що там все не так, як треба, що навіщо ми туди йдемо, і так далі, і так далі. Цього буде дуже багато. І от в цей момент важливо не зробити, як зробили турки. Важливо не схибити, важливо не сказати, так, ну слухайте, вони нас не хочуть, що ми будемо за ними ходити? Важливо сказати, ні, ми це робимо не для них, ми це робимо для себе. Ми це робимо тому, що ми хочемо бути заможними, тому що ми хочемо жити в країні чітких правил, тому що ми хочемо жити в країні, в якій громадянин, якщо бачить на вулиці поліцейського, то він посміхається йому і маше рукою, а не переходить на інший бік вулиці, як це буває в країнах з авторитарним режимом.
Я розділяю твою думку. Розділяю її у всьому і хочу виключно додати три моменти. Перший момент. Я не вірю, що ці люди, які бачать в малому і середньому бізнесу і великому теж гусаків, яких вони хочуть общипувати, будуть відстоювати його інтереси. Це перше. Друге. Польща дійсно відстояла свої інтереси, і треба пригадати, що участь у перемовинах брала декілька тисяч, більше 5 тисяч людей. Серед них були не тільки політики, експерти, професіонали, представники бізнес-середовищ. А у нас, як завжди, одна та ж сама купка з 5-6 менеджерів, які вирішують, що буде. І це показує, що вони не зможуть повторити досвід Польщі, тому що не може 5-6 людей відтворити те, що можуть зробити 5-6 тисяч людей.
А в Україні вистачає експертів, людей, які розбираються на цих та інших питаннях, від правників до економістів, які зможуть відстояти і довести, що це треба робити. І третє, я хочу тобі підтвердити твою думку про те, що Україна може продукувати нові сенси, погляди, думки. Я нещодавно був у Естонії, зустрічався в МЗС з чиновниками, і вони запитали мене по деяких питаннях якраз про контрпропаганду, ну те, чим я займаюся, контрпропаганда, а питання фактично нивелювання впливу Росії і інше. І я їм почав про те, що розповідати. І вони кажуть: вау, а ми про це не думали, а ми так не знали. А ви можете викласти свої думки на папері? Я говорю, так, можу, звісно, можу. Це показує, що ми по-іншому дивимося. Естонія дуже розвинута країна і розумна країна. Хто не пам'ятає, в Естонії з'явився не тільки Skype і Bolt, а в Естонії ще нема жодного мільярдера, який би став завдяки приватизації мільярдером. Там стало завдяки IT, бізнес-проектам і іншому. І це говорить про те, що Естонія може проєктувати і свої думки, і сенси. Але вони, коли бачать інше, вони хочуть їх теж залучати для того, щоб використовувати у себе. Це говорить про те, що Україна може дати. Багато може дати. У нас велика кількість людей, які можуть запропонувати Європі новий погляд або новий вектор навіть. Тут головне дійсно не схибити і не зрадити свої цілі. Головне в тому, що влада повинна не дискредитувати цю ідею і не починати казати або Байден, чому ми не в НАТО, або Брюссель, чому ми ще не в ЄС, ми за 2 роки повинні були стати. Оце дуже важливо. А те, що це почнеться, я впевнений на 100%. І тут я розділяю твою думку. Так.
Я би хотів тільки зауважити, що я абсолютно згоден з тим, що самі державні службовці не зможуть провести якісні переговори. І саме тому на сьогоднішній день український бізнес і громадянське суспільство готуються до того, щоб проводити паралельний трек переговорів. Тобто паралельні переговори – це означає, що на переговорах, окрім представників держави, будуть представники бізнесу, будуть представники громадянського суспільства і ще третій важливий компонент – будуть представники місцевого самоврядування. Така позиція Європейського Союзу. Звичайно, це може сильно не подобатися нашим чиновникам і політикам, і це буде сильно не подобатися нашим чиновникам і політикам. Але позиція Європейського Союзу наступна. Ніяких переговорів не може бути, якщо за столом сидять лише представники держави. Там мають бути представники місцевих громад, там мають бути представники бізнесу і там мають бути представники громадянського суспільства.
Звичайно, воно легко на словах, а в житті воно все складніше, але я зараз не буду наших глядачів і глядачок вантажити деталями цієї складної історії цього процесу. Це тільки означає, що від нас потрібно набагато більше, ніж ми на сьогоднішній день готові дати. Від нас потрібно, окрім того, щоб перемогти в війні, розвалити Росію, відновити Україну, зберегти демократію в ній, відновити економіку, розвинути її. Від нас ще й потрібно, вибачте, побудувати такі багатосторонні переговори з Європейським Союзом, які і нам, Європейському Союзу, дадуть виграш-виграш. От є таке поняття гра з нульовою сумою, да? Виграш-програш. Це от ми з тобою сядемо грати там в преферанс ще з кимось. От одні програють, інші виграють, але скільки було, стільки стало. А життя часто буває таке – виграш-програш. І це породжує несправедливість, але Європейський Союз і ще кілька країн у світі навчилися робити виграш-виграш. Навчитися це робити у них – це є наша мета, тому що інакше ми не зможемо. Той, хто грає в виграш-виграш, той завжди виграє. Ну, я не знаю, приклад. Португалія стала членом Європейського Союзу. Достатньо бідна країна на той момент. На той момент достатньо проблематична. На той момент вона тільки відновлювалася після, по суті, фашистського режиму. Хто виграв? Чи Португалія виграла від того? Очевидно, вона отримала величезні кошти, відновилася, розвинулася. Чи виграв Європейський Союз? Очевидно, можливо, там не так легко зрозуміти, де той виграш, але він був для Європейського Союзу безумовно. От в цю гру виграш-виграш, в неї треба навчитися грати. До речі, це достатньо українська історія, я б сказав. Я тут хочу розказати історію от таку. Між Першою і Другою світовими війнами Галичина, яка була тоді під Польщею, була достатньо мало розвиненим куточком України, куточком Європи загалом. Достатньо землі мало, людей багато, люди бідні. І тут, але була така історична постать митрополит Андрей Шептицький, який систематично протягом життя цілого покоління вчив людей оцій системі мислення виграш-виграш. Навіть є книга одного з керівників Українського католицького університету Мирослава Мариновича, яка так і називається «Митрополит Андрей Шептицький і принцип позитивної суми», тобто гри виграш-виграш, іншими словами. І навчив людей, і ця земля розквітла, розквітла настільки, що коли в 39-му році прийшли більшовики, то вони поставили місцевим мешканцям запитання, яке нам, мешканцям Київщини, дуже добре відоме з 22-го року з Бучі Ірпеня. Хто дозволив вам так добре жити?